Основний наш бізнес, основний — це співпраця з виробниками насіння кукурудзи і соняшника. Маємо десь в обробітку трохи не 7 тисяч, мабуть, десь 6,5, 6800. На другому місці ми займаємося це кондитерський соняшник і спеція — це коріандр, який ми також доробляємо і експортуємо за кордон. І трохи ми, так як хобі у нас є овочівництво, картопля, морква. Ми працюємо по різними технологіями. І класичний у нас є плуг, але ми згодом переходимо на стриптіл. Потроху, зокрема в цьому господарстві, тут спочатку було майже 1500 піднасінництво, і з них було все по класичній технології плуг. Потім з перший рік там 100 гектар, потім 200 під стриптіл, а в цьому році вже майже 600 гектар буде під стриптіл. Вирішив спробувати стриптіл, тому що менше енергозатратніша технологія, більш врожайніша, більше дає врожай. Приклад такий проведу, що ми 2 роки на одному полі займалися класичною технологією, причому зрошення. На зрошенні класичною технологією плуг. Ми 2 роки, ну, брали врожай такий, не добирали план, який нам ставили. А на третій рік ми зробили там стриптіл, то ми взяли 120% від плану. От вам простий приклад. В агротерра я познайомився, я ж кажу, вони запросили всіх фермерів України на свої лекції, там, конференції. І дійсно там було наскільки все цікаво, що я зрозумів, що все, що робив до цього, це треба забути, а робити по-новому. І от ми в один рік все і почали все майже зразу після цієї конференції почали змінювати всю нашу техніку, все, що могли, встигали привезти, все, що в них було в наявності, ми, в принципі, все монтували. Да, дякую Агротеррі, вони реально допомогли нам в той час. Ми купили плюрібуси, і ми тоді купили два плюрібуса. У нас один восьмирядний, один 16-рядний. У нас сівалки не нові, нашим сівалкам вже, дай Бог, років по 10. Просто вони переоснащені precision planting, плюс Yield Center 360. Там доработки є, всі сівалки переобладнані під рідкі добрива. Ми додали з Yield Center два продукти. Це Wave, який загортає кожну насінину м'якою і вологим ґрунтом, м'яким вологим. І друге — це Dash. Це Dash, це та, що виливає стартове добриво біля насінини. Тобто ми не льємо його в ленту на всю довжину, а льємо по 5 см біля насінини. І тим самим ми економимо, ну, від 50 до 70% стартових добрив. А це, в принципі, якщо ми в цьому році купували добрива по 2200 євро за тонну, стартові, то економія 50% це дуже-дуже-дуже. В моєму випадку кукурудза, яка приносить, ну, скажімо так, немалий прибуток з гектару, і дуже-дуже-дуже-дуже мені потрібна там правильна розкладка, правильні глибини, правильно все-все-все, щоб отримати максимальний врожай. І скажу так, що всходи, розкладка зерен по рядку, це набагато, набагато краще, ніж звичайні механічні, там, вакуумні, ті ж самі кінзи без precision planting.
Крім Precision Planting, було встановлено 360 YIELD CENTER обладнання для роботи з рідкими добривами. У нас зараз з посівом вноситься три системи підживлення, тобто добрив. В нас бандитами вноситься КАС, вейвами вноситься мікродобрива ЖКУ, це жидке комплексне добриво. І також вейвами вноситься бактерія. Тобто там на вейвові дві трубки, ЖКУ в нас вноситься в стороні від насінини через те, що ми вносимо велику кількість добрив, і щоб не припалити насінинку, ми кладемо його трохи в стороні. Бактерія ж в нас вноситься прямо на насінину. Коли ми даємо точечно, ми зразу біля насінини ложимо комплекс, який потрібен їй для старту, щоб вискочити і приймати інші елементи в повному обсязі. Бандити мені дуже подобаються, вони ложать азот в 5 см від насінини. Тобто в нас бандити стоять по обидві сторони рядка 5 см на другу сторону. Вони точечно вносять азот і з посівом це прекрасно. Нам не потрібно затрачати кошти на додаткові внесення. Рідкі добрива – це швидко і зручно, тобто вони дають рослині все, що потрібно в даний момент. Сипучі ж добрива, для них потрібні умови, тобто для них потрібна волога, температура, щоб вони перейшли з сипучої в доступну форму для рослини.
Сьогодні ми в нинішній ситуації мусимо перемагати ворога на полі бою, ну і досягати успіхів на полях в аграрних справах. Сьогодні ми демонструємо перший раз в Україні і в Європі технологію від нашого американського друга Грега Саудера, яка дозволяє більш ефективно використовувати стартові добрива. На даному етапі це може досягти економії до 70, іноді 72%. Зараз ми бачимо сівалку Кінзе, яка повністю перероблена під технологію від Precision Planting.
На ній встановлені висіваючі vset2 з системою електроприводів, які дозволяють нам робити і змінні норми, відключати секції, коли нам потрібно, чи то на розворотах, чи то на закінчення ділянки гібридизації. Тут встановлена система автоматичного гідравлічного притиску від Precision Planting. Тут стоять спідтюби, які дозволяють швидко сіяти до 16-17 км за годину. І основну роль ще тут спідтюби відіграють, вони мають дуже чутливий сенсор і дозволяють системі розуміти, коли випала в яку долю секунди насінина. На даній сівалці встановлена технологія Smart Farmer. Це датчики високоточні, які дозволяють нам в онлайн-часі розуміти температуру ґрунту на глибині посіву, структуру ґрунту, вміст пожнивних решток з минулого року, процент гумусу, навіть від проценту гумусу дозволяє зменшувати і збільшувати норму висіву. Зараз ми бачимо основну систему управління стабільним тиском для системи Dash, і ми бачимо основний блок управління всіми рядами, який зв'язується з кожним рядом з допомогою Wi-Fi і передає на основний iPad для управління. Серцем системи Dash є основний блок управління потоком, який після того, як система аналізує показники датчика від спідтюба, який каже, що летить насінина, основний комп'ютер приймає рішення, коли основному блоку вистрілить на нього стартові добрива. Азотні добрива для основного живлення рослини, які ми застосовуємо в вигляді касу 32-го, вносяться з допомогою бандитів. Це від англійського слова band it, розмісти його в потрібному місці. З допомогою цих двох дисків, які розміщені справа і зліва від нашої насінини, ми рівномірно справа і зліва розміщуємо полоски концентрованого азотного добрива. Ця хмарка з часом буде максимально ефективно засвоєна кореневою системою рослини. Як кажуть американці, ця технологія дозволяє в 2 рази підвищити ефективність використання азотних добрив. В сівалці встановлена система унікальна Wave. Вона перша в Україні і в Європі. Що вона робить? Після того, як у нас основні диски розкрили ґрунт, ніж Wave з одної сторони надрізає його і волною накриває, волною вологого м'якого ґрунту накриває насінину як одіялком. Ефект від цього дуже Важко недооцінити із-за того, що насінина має ідеальні умови контакту з ґрунтом і з м'яким ґрунтом, не твердим ґрунтом, якщо без цієї системи просто прикочуючі колесика зімкнули, а ґрунт розпушений на 100% вологий. Тобто у нас нема попадання сухого ґрунту зверху в щілину, де знаходиться насінина, а є накриття 100% вологим і м'яким ґрунтом. Насправді система стартового добрива і стартове добриво взагалі, воно потребує для того, щоб мама насінина в період вегетації не мала стресових ситуацій. І на перших етапах розвитку насінини дуже важливий фосфор в доступній формі, що дозволяє мамі насінині прийняти рішення, щоб закласти якнаймога більший потенціал своїх дітей, оскільки качан майбутньої кукурузи – це майбутні діти, будемо так казати, цієї мами насінини. Якщо в фазі В6 у неї буде не вистачати фосфору, тоді вона прийме рішення зробити менше рядів в самому качані навколо. Або в фазі В8, В9 прийме рішення зробити менше рядів вгору. І якщо вона вже прийняла рішення зробити менше рядів, якщо у вас в качані буде 14-16 рядів, то ви вже 12 тонн ніколи не отримаєте, як би ви масу насінини не наганяли. От із-за чого важливі нам стартові добрива, особливо в фосфорі і в цинку.
Фермера, яким цікаво щось нове, яким цікаво змінити свій підхід до обробітку, до вирощування всіх СГ культур, я їм раджу звернутися до компанії «Агротерра», не просто по телефону, може навіть з'їздити, поговорити, і вони для себе знають багато нового і цікавого.